А то є.
Це під час навчання, так?
Так, це я випускний 11 клас там. Випуск учнів 11 Б клас. Ото він такий був.
Ви з ним схожі?
А?
Кажу, ви з ним дуже схожі.
Та щось я знаю.
Тут ще є.
Ну, то він колись на весіллі був отакий, це його брат.
А у вас син, донька чи ще є діти?
Ну, син і донька. А це двоюрідний брат.
Син. Ага.
А то його весілля, от іменно його весілля.
А це?
А це ще він маленький. А це в школу ходив ще.